Форсунки Valtek тип тридцять, чотири циліндра два Ома зі штуцерами в колектор, амортизаторами без жиклерів. Форсунки Valtek встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних чотирьохциліндрових автомобілях. Виробник Valtek Італія. Корпус рампи форсунок металевий. Кутушки мають опір два Ома. Опір форсунки впливає на швидкість відкриття і закриття форсунки. Чим менший опір, тим швидша робота форсунки. Форсунки ремонтно придатні. Вхід газа в рампу форсунок під рукав діаметр дванадцять міліметрів, вихід через жиклери під рукав діаметр п'ять або шість міліметрів. Жиклери не входять в комплект, це додаткова позиція в інтернет-магазині. В комплекті штуцера в колектор чотири штуки, амортизатори. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'юторам.